Ну дивіться, а ну дивіться туди.
Дорило? А що ці бой? Дай йому ти на.
На, маленьке, на, на. На, маленьке, на, на, маленьке.
Та четверка велика.
На, маленьке. Ну, дивіться, старе забираю малого.
Вони такі наглі ці старі.
Що немає, немає? Свиня є свиня.
О, боже.
Немає що їсти. Як кажуть, тваринний інстинкт, то перший хлопець.
Пішов вон, не дам. Бігом.
Діти навіть голодні, аби хотіли їсти.
Дорогі друзі, сьогодні ми з вами знаходимося у селі Ілемня, Рожнятівський район. Сьогодні 11 липня, неділя. Ми зараз знаходимося на новому водоспаді, про якого мало хто знає. Висота його десь порядком до 14 метрів. От ви бачите два каскадики. Вода проривається між двох маленьких скельних утворень і впадає в річку Ілемка. Ми тут будемо зараз приймати джакузі, ось там. Ось зараз ми тут робимо маленький пікнік. Ось перед вами річка Ілемка. Вдалині труба газопровід «Дружба», ось там бачите. Зараз я його знімаю з ближчої дистанції. Ось зараз водоспад з лівої сторони. Зараз ми вже настроїлися на споживання продукції, яку ми з собою принесли. Ось зараз ви бачите Катю, вона у нас зараз за шеф-повара. От наш столик, зверніть увагу, якої правильної прямокутної форми камінь на берегу самої річки. А тут буде жаритися шашличок, сардельки, ось там у нас димить наше вогнище. Ось і Любчик там приймає душ, ванну. Зараз ми знаходимося на протилежній стороні річки Ілемка. І ось зараз перед вами водоспад.